Всім шалом, любі друзі! Сьогодні у нас буде кулінарне відео. А чому? Тому що мені презентували цілих три коробки отакої справжньої маци. А чи справжня? Прісна. Справжня. Євреї не були б євреями, якби при виготовленні маци не зекономили на солі. До речі, ви знаєте, що більшість людей неправильно їсть мацу. Зараз я вас навчу, як правильно це треба робити. І так, правильний спосіб приготування і поїдання маци. Для цього вам знадобиться два плюс-мінус однакових шматочки. І тепер головний інгредієнт. Беремо бекон, викладаємо кілька скибочок. Не будемо жаліти бекон, можна ще. Так. Накриваємо другою половинкою. І тепер можна насолоджуватися смаком справжньої маци. Як же це смачно! Якщо у вас під рукою немає бекону, його можна замінити домашнім салом. Головне, щоб воно було кошерне. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатись на канал. І чекаю ваших коментарів. Пока!